Було непряме попадання, воронка була у сусіда на ділянці, але в мене от тут починався підвал. І якщо ви можете побачити, є вибоїни. І я завжди ховалася, отут сиділа у підвалі. І сусід, який першим прибіг, він кричав, потім побіг униз, говорить, що там було все бетонною крошкою зрешечено. Тому каже, мабуть, вижила, мабуть, була б ушкоджена. Міг і не врятувати. А домівка зложилась як карточний домик. Це було 7 січня, це був гарний ранок, але була тривога. Я у тривогу завжди знаходжусь у підвалі, бо я розумію, що трапиться у нас в Україні. Тому я була у підвалі, але в мене є тварини, які дуже хотіли гуляти. І тому я вимушена була піти з ними гуляти. І потім вже, коли я поверталася додому, ще не завернула на вулицю, був жуткий свіст, вибух, дим. У мене собаки завжди біжуть додому, і тому ми почали біжати. І коли я повернула на свою вулицю, я побачила, що сусід біжить у мою сторону. І потім, коли я добігла до середини вулиці, я побачила, що це мій будинок, який просто склався вщент. Тому я потім почала орати. Це все, що я могла зробити, тому що я знала, що в мене на веранді залишалися тварини, які до мене приходили, в мене були будки, кресла, ну, вони там мешкали. А також вдома в мене було 6 котів. Деяких знайшли на сусідніх ділянках, деяких по частям збирали. Кішки двох знайшли, двоє достали їх, але вони десь розбіглися, я ще не можу їх знайти. А двоє погибли. 5 собак загинуло, 5 гуляли зі мною. Ще один безхатній, я думала, що він зі мною у підвалі знаходиться. Він завжди, коли я бігла у підвал, він теж біг у підвал. Але я його побачила на наступний день. Тобто він один вижив із тих, що тут перебували. У мене було 20 тварин, 5, з якими я гуляла, 6, які тут оставалися, 3 дівчата у вольєрі, 6 котів, але я ще ходжу тут по місту, годую тварин, які тут залишаються. П'ятірка, спавши мені життя.
З вот этой я переїхала сюди, Ладуся. Її я підібрала на вулиці біля роботи. От эта дівчинка у 2023 році на поля підкинули цуценям. Вимахала.
Підвал будувала у прошлому році, тому що розуміла, що це війна, що це може так не закінчитися. Але це чудом, що я пішла гуляти. Тут вже були сходи на веранду, і з веранди був вхід у дім. Мені сказали, що вхідна двері була аж у кухні. От там отака була ударна волна через увесь дім. Співчували сусіди, тому що вони знали, що я знаходжусь у підвалі. Вони зразу почали кричати, бігти, але коли вони мене побачили на вулиці, відлягло зразу. Я з тваринами мешкаю у сусідів, тому що в мене ще дівчата у вольєрі залишилися, і кішок ще не можу знайти, тому та й не хочу я звідси виїжджати.
Все, все хороше, хороше, хороше. Дівки! Це Кара, це Анжи. Вона дикувата, тому що її траванули сусіди, і я її вже потім відкачувала. У клініку возила, на капельниці. Це Габі. В них були ще два братика. Одного братика я прилаштувала у прошлому році у дім на проспект Металургів, де загинула людина. Був їхній братик.
Це моя земля. Я розумію, що звідси ні, не хочу. Боязно, да. Всі кажуть, мабуть, кудись переїхати. Ні, я тут прикипіла. Це моя перша власний будинок, квартири в мене не було. Я знала, що в мене будуть тварини, тому я розумію, що не всім тварини подобаються, тому я хотіла десь окремо, так, щоб людей було небагато, щоб я могла бути з тваринами. Ну, в мене стін немає, я не можу зрозуміти, <laughs> що мені потрібно. Телефон є, робочий комп'ютер мені надали, що ще, не розумію, що ще потрібно, але я думаю, це не важливо. Важливо те, що я залишилася живою. Я зараз просто розумію, що
Це чудо якесь, що я вижила. Зійде сніг, і потім будемо розбирати, будемо бачити, що з фундаментом, вцілів він, не вцілів, де, мабуть, якісь пошкодження є, і потім думати, що будувати. Буду працювати, буду восстанавливати. Мрія, щоб закінчилася війна.